Щодо оплати праці працівників, ми тиждень тому на колегії Міністерства внутрішніх справ України заявили про те, що слідчі в особливо важливих справах Головного слідчого управління Міністерства внутрішніх справ будуть отримувати, як міністр зазначив, по тридцять тисяч гривень заробітної платні. шістдесят три слідчих, Арсен Борисович, шістдесят три слідчих сьогодні рішенням уряду будуть отримувати по тридцять тисяч гривень заробітної платні для того, щоб зробити перший крок в реальній боротьбі в корупції в самій системі ем ве ес. Тому що боротьба з корупцією – це дерегуляція, це зменшення повноважень влади. Боротьба з корупцією – це належне розслідування кримінальних справ, доведення їх до суда і відповідальність, в тому числі тюремні терміни, визначені Кримінальним кодексом. Тільки тоді народ повірить, що в країні щось змінилось. І третє, боротьба з корупцією – це загальна економічна ситуація, в тому числі і рівень заробітних плат, грошового забезпечення, соціального, матеріального і медичного забезпечення для тих, хто воює проти мафії. Мафії, яка має сотні мільйонів доларів. Мафії, яка має політиків, мафії, яка має засоби масової інформації, мафії, яка має підтримку, тому що вона так будується. Саме тому уряд сьогодні приймає рішення про особливості оплати праці працівників внутрішніх справ, а саме слідчих. І я просив би уряд підтримати також ці рішення.